Привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект KiloEx, тому що на ньому в нас проводиться зараз торговий турнір на 450 тисяч доларів. Минулого разу ми з командою теж приймали участь і нам вдалося заробити 700 доларів на команду. Але цього разу у нас пул винагород удвічі більший, тому і шанси заробити удвічі більші. Сьогодні детальніше вам розповім, як тут прийняти участь, поясню, як приєднатися до нашої команди, яку я вже створив, яка, до речі, вже на 12-му місці в турнірі. Тому відео, як завжди, буде детальне, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, нагадаю вам, що KiloEx – це децентралізована платформа для торгівлі ф'ючерсами. Тобто, що означає DEX? Тут не потрібно ніяких верифікацій, ніякі вводити свої дані. Ви лише заходите, приєднуєте свій гаманець MetaMask і можете спокійно торгувати. Також у мене є вже детальний відеоролик по цьому проекту, я ось тут вам закріплю. Там ви можете переглянути більше процес реєстрації, я більше розповів про проект, про токеноміку, тому що в них 10% токенів всіх виділено на airdrop, а це 100 мільйонів токенів. Також додатково у цей проект інвестував Binance Labs. А це означає, що швидше за все проект, коли буде виходити на лістинг, він буде на Binance і, можливо, навіть на Binance Launch Pool. Тому проект досить непоганий, вийти може добре. А ми сьогодні будемо з вами брати участь у торговому турнірі і ще й паралельно здобувати поінти у проекті, які пізніше будуть конвертовані у токени Kilo. До речі, я вже раніше робив схожий проект, який називався Aevo, теж децентралізована платформа, я теж там торгував, набивав поінти. І, друзі, з вкладеннями приблизно там мені на комісії пішло 200-300 доларів, мені вдалося заробити дроп 3300 доларів. Тому тут цілком історія може повторитися, тільки треба пам'ятати, що ф'ючерси – це ризики, про це ще пізніше розповім. А ми давайте приступаємо до діла. Ось, друзі, головна сторінка турніру. В першу чергу я вам покажу ось More, Documentation, якраз про те, що я говорив, токеноміка. І ось airdrop 10, друзі, процентів, 100 мільйонів токенів. Тут буде різний розлог на TGE, airdrop to potential users. Очевидно, що це airdrop буде для людей, які використовують платформу і які фармлять поінти. Поінти даються тут за торгівлю. До речі, тут є два види поінтів, є реферальні поінти, а є торгові. Особисто торгових поінтів вже в мене більше 130 тисяч, і кажуть, що їх конвертація буде набагато цінніша, аніж поінти, наприклад, які ви заробляєте на реферальній програмі, запрошуючи друзів, які торгують за вашим посиланням. До речі, за моїм посиланням у вас буде знижка 17% на комісію. А це означає, що якщо ви, наприклад, витратите на комісію 100 доларів, 17 доларів вам повернеться в кабінет і ви їх заклеймите. Тому реєструйтесь за моїм посиланням, дивіться попередній ролик, як цей мій промокод прикріпити до свого аккаунту, і можете починати торгувати. Отож, після того, як ви зареєструвалися, звичайно, що вам потрібно спочатку сюди закинути кошти, щоб було чим торгувати.
Якщо ви плануєте брати участь. Конкретно тут потрібно торгувати в мережі OpBNB. Вона є дешевою. Давайте я покажу, як сюди перекинути кошти. В першу чергу, наприклад, ми можемо поповнити свій MetaMask монетками BNB у мережі Binance Smart Chain. Після цього нам ще потрібно USDT у мережі Binance Smart Chain, а після цього ми вже переходимо на міст ZkBridge. Я тут, до речі, вже теж собі закинув кошти, конектимо свій гаманець, покажу, як їх закидати в мережу OpBNB. Конектимо свій MetaMask, далі під'єднуємось і підписуємо транзакцію. І тиснемо ось тут токен. Тут ми можемо зробити трансфер. Давайте виберемо монетку USDT. В мене вже на MetaMask є BNB. Як я сказав вам, спочатку потрібно трошки закинути BNB в мережі BNB для комісії, а тоді закидати USDT вже в мережі BNB стільки, скільки ви хочете поповнити. Після цього вам потрібно зробити переказ. Вибираємо USDT, вибираємо мережу BNB, переключаємось і тут вибираємо мережу OpBNB, в ту мережу, яку ми будемо переказувати кошти. Бачите, в мене на балансі 57 доларів, я тисну максимум і переказую усі. Тисну Approve, тисну далі, Approve і тисну трансфер. Мої 57 доларів зараз з мережі Binance Smart Chain перемістилися в мережу OpBNB. Тепер я можу вже перейти до KiloEx і зайти у кнопочку Trade. Не забувайте ось тут, щоб у вас була включена мережа OpBNB, тому що торгувати потрібно саме в ній, турнір проводиться саме в ній. Ось є на балансі вже мої 57 USDT, в мене ще тут трошки було, і ми можемо починати торгувати. Все діло в тому, що просуватися в турнірній таблиці нам потрібно робити об'єм. Чим більший об'єм, звісно, тим краще, але також маєте розуміти, що тут ризики є, це ф'ючерси. Якщо ви не вмієте торгувати і взагалі не знаєте, що це, то взагалі краще сюди не лізти. Тому що мені не потрібно, щоб тут зливали люди кошти і втрачали свій капітал. Хто вміє, шарить, розбирається, можете торгувати, набивати торговий об'єм, ви будете отримувати поінти від самого KiloEx, які будуть конвертовані у токени. А також, я думаю, ми займемо якісь призові місця і ще отримаємо пул винагород на команду. Зараз ми підрахуємо, скільки це може бути. Тому, друзі, такий жирний дисклеймер. Якщо не розбираєтесь, просто не заходьте, тому що можете злити свій депозит. Мені цього не потрібно. Я особисто кошти, які закидаю для фарму цього проекту, я їх сюди закидаю і про них забуваю. В мене є конкретно виділена сума, яку я готовий витратити на те, щоб вибити дроп у цього проекту. Отож, ми можемо тут відкривати, закривати угоди, але щоб зменшити ризики, ми можемо, наприклад, хеджуватися на інших платформах. У нас є Aevo, в нас є Hyperliquid. Ви можете, наприклад, яким чином робити. Беремо тут, ну, в мене стоїть за замовчуванням соте плече, воно, по суті, ролі не грає, головне розмір позиції, але ми беремо, наприклад, 50 плече, тиснемо Confirm, і, наприклад, ми беремо там, не знаю, на 20 доларів відкриваємо лонг. Ось у нас є, наприклад, маржа ось 20 доларів, лонг 50 плече. Коли ми відкриваємо цю угоду, ми можемо виставляти одразу take profit та stop loss. Наприклад, там take profit поставити 10% і stop loss, наприклад, так само 10%. Ось тут виставляється stop loss. Буде плюс 2 долари, мінус 2 долари. Можемо зробити більше, наприклад, там тут невеличка маржа, можна 50% поставити, все в залежності від того, наскільки ви готові. І щоб не втрачати, друзі, ось цих 10 доларів, ми можемо паралельно так само відкрити угоду, наприклад, на гіперліквіді. У мене тут відкрита угода, в іншу сторону відкрити. Просто таку саму угоду, теж з 50 плечем, теж на 20 доларів.
Просто якщо ми на kiloex відкриваємо лонг, то на гіперліквіді ми відкриваємо такий самий шорт з такими самими тейк-профітами і стоп-лосами. І виходить в нас, якщо ми на kiloex, наприклад, закриваємося по мінус 10 доларів по стопу, то на гіперліквіді ми закриємося плюс 10 доларів по тейк-профіту. Або наоборот, якщо ми все-таки на kiloex дійдемо до тейк-профіту і отримуємо прибуток 10 доларів, то на гіперліквіді в нас по стопу закриється мінус 10 доларів. Таким чином ви будете витрачати кошти лише трошки на проскальзування там на комісії. Бо якщо просто відкривати, закривати угоди наугад, можна злити тут 100, 200 і 300 доларів, і тут нам цього не потрібно робити. Тому я вам показав, яким чином ви можете хеджуватися, це називається хеджування, і зменшувати свої ризики. Відповідно, як робити, я це показав. А якщо ви досвідчений трейдер, то ви можете просто тут торгувати і взагалі без цього всього по своїх стратегіях, по своїх тейк-профітах та по своїх стоп-лосах. Отож, давайте перейдемо до самого турніру. Тут угоди відкривати максимально просто. Дивіться, я прибираю, наприклад, цей тейк, прибираю стоп-лосс, вибираю, наприклад, всю суму. От якщо глянути історію ордерів, тут плюс 57, мінус 30, плюс 20, плюс 2, плюс 0, мінус, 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 плюс, мінус 100, мінус 100. Тут плюс 200, мінус 150, плюс 360, плюс 147. Тобто я собі просто тут торгую, виділив капітал, яким я тут торгую, набиваю поінти і об'єм. Давайте перейдемо до самого торгового турніру. Ось моя команда, я її вже зареєстрував, Смілка Назік Тім. Посилання на реєстрацію в команду я залишу вам в описі під відео. Ви навіть можете приєднатися до нашої команди, якщо ви навіть не є моїм рефералом на kiloex, ви все одно можете приєднатися і торгувати з нами. Дивіться, наразі у нас пул винагород 27 тисяч доларів, але виділено 450 тисяч, але потрібно робити торговий об'єм, щоб пул збільшувався. Сьогодні у нас лише 3 червня, а торговий турнір до 25 червня, тому цілком ймовірно, що ми ще тут закриємо декілька цих поділок, і призовий пул може зрости від 27 тисяч, наприклад, до 270 тисяч, а це x10 до винагород. Давайте дивимось турнірну таблицю. Як бачите, я тільки зробив один пост в телеграм-каналі, і ми вже на 12-му місці. Після відеоролика, думаю, ще більше піднімемось. У нас вже 224 угоди, 56 користувачів, які вже торгують. Наразі ми не входимо в десятку. До речі, тут в десятці, бачите, отримаємо додаткові NFT-шки, якщо попадемо, які теж будуть в майбутньому досить цінні, теж будуть конвертуватися у поінти. До речі, в попередньому відео, яке я закріпляв, я так трохи підраховував, яка може бути конвертація і скільки може коштувати токен Кіло. Тож, якщо війдемо в десятку, то зверху ось цих винагород, які виділені жовтим, ще отримаємо NFT-шки, досить круті. 20 NFT-шок на команду буде якраз 20 кращим трейдерам, хто зробить найбільший об'єм. Зараз, наприклад, нам на команду виходить 432 долари. Але якщо пул винагород, наприклад, зросте до 270 тисяч, я не говорю про 450, тому що швидше за все до 25 червня воно не закриється. Я не буду вас кормити марними надіями, але до 270, якщо дійдемо, це буде x10. Тобто в нас тут буде на команду не 432 долари, а 4320. А якщо ми, друзі, війдемо в десятку, візьмемо, наприклад, вищі місця. Наприклад, в минулому турнірі ми зробили об'єм 15 мільйонів. З 15 мільйонами ми би були на третьому місці.
А тут вже пул винагород при діючому пулі 3240 доларів. Якщо пул зросте x10, то тут буде 32 тисячі доларів на команду. І воно буде розділено між всіма учасниками, які мають кращий торговий об'єм. Я думаю, між 20 кращими буде. Дивіться на нашу команду. Ось, наприклад, тут люди вже торгують. Я ще сильно не починав торгувати, але я вже зробив 74 тисячі доларів об'єму. Тому що, наприклад, якщо ви відкриваєте угоду на 20 доларів з 10 плечем, то вона відкривається як з 200 доларів. Рахується об'єм 200 доларів. 200 доларів відкриття, 200 закриття. А якщо ви, наприклад, з 20 доларами з сотим плечем відкриваєте, це рахується як 2000 доларів. Тобто ви з 20 доларами відкрили угоду, з сотим плечем закрили, вже маєте об'єм 4000 доларів. Тому набивати його тут не дуже складно. Я минулого разу сам зробив 1,5 мільйона доларів об'єму. Особисто я один. А таких користувачів ще було декілька. Бачите, у нас вже люди є, які наторгували по півмільйона, в мене 74 тисячі, навіть позитивний PNL, тут людина 982 долари заробила, тут мінус 29. Ну це взагалі не втрати, я рахую, порівняно з тим, скільки можна заробити, якщо ми війдемо в топ. А в топ ми можемо пройти, тому що ком'юніті нас нормально зросло, а якщо долучаться якісь трейдери, які реально торгують, а просто перейдуть торгувати на момент турніру сюди на kiloex, то можна отримати досить жирні винагороди. Також, окрім турніру, якщо ви добре торгуєте, ви можете зареєструватися тут в Individual Competition і ще ось тут пробувати брати участь, тому що тут розподіляються призові місця вже відносно того, який у вас PNL, тобто скільки ви заробили. Тут пул 50 тисяч доларів, вони будуть розділені усі між кращими. Тут є total, як бачите, тут вже total сортується в нас по trading volume, вже по тому, хто скільки наторгував, навіть я, наторгувавши своїх 70 тисяч, є на 169 місці. А тут перше місце 3 мільйони об'єму. В принципі, там в десятку, хто класно торгує, може спокійно увійти і ще забрати винагороди собі звідси. Повертаємось в Time Competition. Також, якщо ви наторгуєте ще 100 тисяч об'єму у вкладці airdrop, ви можете отримати VIP статус, який теж додає додаткові OAT, тобто загально торгуючи на цій платформі, ми можемо отримати поінти, можемо отримати OAT, це ось такі NFT картинки, які я показував. І це все в майбутньому має бути конвертовано у токен проекту. Приблизно проект може вийти у вересні, за тою інформацією, яку я маю. За моїми підрахунками, на 1000 доларів об'єму витрачається на комісію 1 долар. Тобто на 10 тисяч доларів об'єму ви витратите 10 доларів на комісію, на 100 тисяч об'єму можете витратити 100 доларів на комісію. Це якщо ви чисто торгуєте, тобто велкуєте, так як я показав, відкриваєте угоду на kiloex і, наприклад, хеджуєтеся на іншій платформі. А якщо ж ви просто торгуєте, то ви можете і в плюс наторгувати, а може і в мінус. Тут вже залежить від того, в кого які можливості, хто який трейдер і в кого які знання і вміння. Я вже не говорю, друзі, про те, що якби призовий пул, наприклад, зріс до 450, а це майже x20, то навіть умовно на 10-му місці тут можна було би отримати майже 10 тисяч доларів на команду. Я думаю, кожному учаснику нормально би дісталося, але все ж таки розподілятися буде відносно того, хто зробить більший об'єм. Там перше, друге, третє місце відповідно отримають найбільше. Мені здається, до 20-го місця будуть розподілятися вплоть винагороди. Тому я на п'ятому зараз місці, тому я все-таки буду старатися пробиватися вище, щоб теж в разі чогось отримати більше винагород. Насправді нічого складного немає. Переходите в вкладочку trade та торгуєте. Будьте обережні, знову ж таки кажу, бо це ризики. Я не хочу, щоб хтось зливав свої кошти.
Хай тут торгують люди, які вміють або хоча б з мінімальними ризиками набивати об'єм. І знову ж таки наголошую на тому, що тут не основна ціль турнір. Ви і так за те, що торгуєте, будете отримувати поінти. Якщо переглянути попередній відеоролик, будете розуміти, про що я. І ці поінти у майбутньому будуть конвертовані у токени, і ви отримаєте airdrop від проекту KiloEx. А турнір — це такі ніби додаткові винагороди, тому що ми реєструємось і так торгуємо, ще можна отримати винагороди з турніру, і паралельно у нас фармляться поінти. Ось і все, можна сказати, одним пострілом вбиваємо двох зайців. Головне не вбити свій депозит. Тому, друзі, ось такий вийшов відеоролик, нічого тут складного немає. Передивляйтеся, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь в нашу команду, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.